Коли ми сліпо повторюємо одне і те ж, одне і те ж, коли ми слідуємо правилам, які нав'язані нам зовні, і не піддаємо їх сумніву. Догма не любить запитання. Догма не любить людей, які є розумні і зможуть розібратися. А потрібно це мені робити в даний час, місце і особу. Ось сьогодні ми розберемо, як працювати з догмою і що це таке. Намаскар, дорогі друзі! Чому нам всім подобається догма? Що це таке? Чому наш розум абсолютно все спрощує? Чому він такий економний, <laughs> енергоефективний? Наш розум старається все спростити, все вивчити і перевести у привичку. І десь наш шаблон поведінки, тому що людина в більшості вона складається з певних привичок, певних шаблонів, яким ми слідуємо. Деколи там з'являється свідомість, яка змінює ці привички. Так? Але, от, допустимо, є в нас склад, де ми зберігаємо всі наші шаблони поведінки, всі наші реакції, які ми маємо. Коли нам наступив хтось на ногу, як ми реагуємо? Знаєте, є там така картинка, там флегматик, меланхолік, сангвінік і холерик. І вони там по-різному. Там холерик там накричить, сангвінік там пожартує, флегматик заплаче, а там ще якийсь там щось ще зробить. <laughs> От. Ну, насправді воно все по-різному відбувається, але суть того, що є якісь певні шаблони, ми однаково реагуємо на подібні ситуації. Ви звикали, якщо ми привикли реагувати агресивно, якщо хтось нам стане на ногу. В наступній ситуації ми навіть не думаємо про це, ми автоматично наче витягуємо з якогось складу. Тобто у нас є склад, в якому зберігаються всі наші привички от в розумі. Тобто є певна структура, так, і ми просто з одної полички витягуємо ту реакцію і її видаємо, не думаючи. Тому що розум, він енергоефективний, йому не треба раз думати. Якщо вже ти вивчив, як треба ходити в дитинстві, там одна нога, друга, там приставляєш, там рівновагу тримаєш, вроді йдеш, все. Розум це вивчив, ми про це зараз не думаємо, як ми ходимо. Чи хтось думає, якою ногою треба ставати? Там? Ні, ніхто про це не думає. Так само нам наступають на ногу, і ми дістаємо привичну реакцію і відповідаємо. А якщо в цей момент от появиться ця свідомість, яка міняє ці привички, так? Появляється свідомість і думає, ну, верніше, ми просинаємося так, <laughs> від цього механічного руху, так, і думаємо, от як краще мені, як краще тій людині, як краще людям навколо мене відреагувати. Як я цього разу відреагую? Вона, скоріш за все, випадково стала. Можливо, ну, різні ситуації, але важливо, щоб ми задумувались в момент, коли це сталося, і реагували по-іншому. Так? Щось впало там у нас в ручках, хтось, може, там розізлився, засмутився, а хтось просто взяв, підняв і все, і пішов, наче нічого не сталося. Не продаєте якимось дрібницям багато своєї уваги. Тому що якщо розтрачати на всі дрібниці свою дорогоцінну увагу і свою енергію, то на дійсно важливі речі її просто не залишиться. І нам потрібно відслідковувати, в яких ситуаціях, як ми реагуємо. І взагалі догма це трошки не про реакції, це про наші моделі поведінки. Так само, як реакції, так само ми завчили певні моделі поведінки, певні установки, так, які просто ведуть нас наче по коридору. Тобто ми вже коридор, по якому зазвично рухаємося, в своїй психіці вистроїли, ми якби по ньому йдемо. І тут така історія комічна, що була сім'я, і в тій сім'ї абсолютно там і прабаба, і баба, і мама, всі жарять вегетаріанські сосиски, там ріжучи на маленькі кусочки. Тобто є там велика сосиска, вони її ріжуть на маленькі кусочки і там жарять. І от підросла мала дитина, там дочка вже, і вона питає, а чому не можна цілу пожарити, якби, ту сосиску, чому її потрібно на кусочки різати? Ну, мама каже, ну, тому що так баба моя робила, вона завжди от таке робила, я теж таке роблю, ну, традиція така сімейна. Пішли до баби. А чому от сосиски ми постійно там на кусочки ріжемо і жаримо? Чому ж не можна цілу? Ну, так моя мама робила, ну, так постійно робимо всі, чого ні. Ну, давай підемо до там, прабабці, там, до мами, спитаємо, а чому ми так? Ну, в мене просто в дитинстві мама купила пательню, грошей багато не було, і вона купила маленьку пательню, сковорідку. І ціла сосиска не вміщалася, тому її треба було різати. Ну, і, в принципі, ми так привикли, і досі так ці сосиски ріжемо на кусочки і жаримо, а не цілу. <laughs> Так, розумієте, тобто в один момент часу просто була потреба порізати ту сосиску, щоб її пожарити. Зараз цієї потреби немає, бо вже є велика сковорідка, можна вже цілу жарити. Так, і все. А люди далі слідують, і їм здається, що це традиція, і переводять цю традицію в догму і просто слідують. Так само от є от догма, що от в Індії є річка Ганга, у нас свята річка, і люди привикли там пити з тої річки, там, купатися в тій річці. Вона настільки забруднена там, і кремації там проводять, і скидують там все, і відходи всі скидують. Вона дуже брудна.
А люди привикли, що це свята річка. Привикли там досі там <laughs> пити її звідти, так? Але це було 100 років назад. 100 років назад річки були дуже чисті. У мене навіть прабаба говорила, що коли я йшла там на пайку, і от там була річка Західний Буг, і ти приходиш, і ти можеш пити просто з неї воду, і всі пили, все було круто, вона була дуже чиста. А яка зараз річка Західний Буг? Вона чиста чи не чиста? <laughs> От, ну, не дуже вона чиста, і я б не рекомендував там пити воду з неї. Але 100 років назад воно так було. І 1000 років назад воно так було. І 2000 років, і 3000 років було. І люди привикли вже робити це, що зараз вони роблять це на автоматі. Але ситуація помінялася. Мій вчитель говорив, що потрібно оцінювати кожну ситуацію, ну, взагалі все, через призму персони, часу, time, space and person. Часу, персони і місця, де це все відбувається. Тобто речі змінюються з часом. Те, що було нормально 1000 років назад, вже ненормально. Якщо 100 років назад ми мали чисті річки, зараз ми, на жаль, їх не маємо. Можливо, через 100 років, якщо ми усвідомимо свою поведінку і змінимо, можливо, знову у нас будуть чисті річки. Так? Особа. Я і інша людина відрізняємося один від одного. У нас в кожного свої вподобання, в кожного різні організми, різні звички, <clears throat> різні побажання в нас є. І то, що добре для одного, не завжди добре для іншого. Так? Допустимо, в одному місці от є традиція, що в нас, коли похорон, ну, всі сумують, там, людина, ну, не стало, і всі плачуть. От. А от, може, всі бачили відео, де там є там, в Африці якась країна, і вони там танцюють всі, веселяться, там струною ходять, бігають, підскакують. Чи там Південна Америка, в них теж така традиція, що в принципі це радісна подія, чи в Індії. Ну, тобто в одному місці на похороні люди плачуть, а в іншому веселяться. Так? Тобто різні просто підходи. Так, і якщо ти <laughs> приїдеш з тої країни, де на похороні всі веселяться, танцюють, і приїдеш в Україну на похорон, ну, те не зрозуміють просто. Що в одному місці добре, то в іншому вже не добре. Що в один час добре, в інший час вже не працює. І з одною людиною працює, з іншою людиною не працює. Розумієте? Оце от і є раціональний підхід. І нам потрібно дивитися на всі наші реакції, всі наші моделі поведінки згідно цієї формули. Чи воно актуально зараз, в цей час? Чи актуально з цією людиною? І чи в цьому місці? Так? Так само про догму ще. От Був такий експеримент, де мавпочок посадили там в кімнату, і посередині кімнати була така драбина, і на вершині драбини були там банани. Так, і всі хочуть взяти ті банани, але як тільки мавпа хоча б одна ставала на драбину, щоб залізти по тим бананам, абсолютно зразу там холодною водою неприємною всіх мавп обшикували, всіх обризгували, і там було неприємно. І виробилась привичка: стаєш на драбину, получаєш холодну воду в лице. І ніхто це не хочеться. І навіть інші мавпи, якщо вони приходили, ставали на драбину, інші мавпи абсолютно їх зразу скидали, типу, все. Бо вони розуміють, якщо зараз вона полізе вище, всі получать воду, ніхто цього не хоче. І вони почали замінювати оцих мавпочок одна за одною. Так, спочатку одну нову поставили в кімнату, і вона не знала, що про холодну воду, і бачить, о, банан, ой, давай поліз. А інші мавпи її скидували. Скидували, тому що не можна. І потроху-потроху міняли тих мавп і зробили так, що початкової мавпи, яка була обризгана водою, вже не залишилося. Тобто були всі нові мавпи, яких ні разу не обливали водою. І вони продовжували цю модель поведінки, якщо одна мавпа стає на драбину, інші її стягують і не дають лізти. І чому? І навіть вчені вже думали, все, ми не будемо вже водою обливати, подивимося, що вони там роблять. І навіть, тобто, якщо вони полізуть, візьмуть цей банан, ніхто не облиє їх водою, ти можеш спокійно піднятися за цей банан. <laughs> А вони продовжують свою модель поведінки стару, тому що вони так звикли, що не можна ставати на драбину. Тому що десь колись давно обливали водою за це. <laughs> Або взяти слона, так? От припалкували слона маленького, і він крутиться, крутиться, ну, тобто є певний якийсь шнурок радіусу, він там кругом, він не може вийти за той радіус. І він настільки привик, що той кілок він сильний, що він не може його вирвати. Він пробує вирвати, його не можна, тому що слон маленький, а кілок великий ставлять. І він настільки привикає, що цей кілок не можна вирвати, що не можна вийти за цей радіус. Що він, коли виростає, він набирається сили, він хоч може машину перевернути, великий слон, але в нього в голові сформована модель поведінки, що кілок я вирвати не можу. І він просто не старається вже цього зробити. Він вже змирився зі своєю долею. Дуже часто в нашому житті ми вже змирилися зі своєю ситуацією. Ми вже 100 разів пробували, але не виходило. І ми себе от такий от радіус помістили, все, ми більше нічого не можемо. <laughs> Так? Потрібно змінювати свої моделі поведінки відповідно до місця, особи і часу.
Якщо вам стають на ноги, подумайте, от навіть от зараз кажуть, от, допустимо, можливо, мені в майбутньому стануть на ногу. Як краще мені на це реагувати? І в момент, коли це станеться, ваша реакція зміниться. От гарно дуже переглянути ті ситуації, ваші реакції, які у вас виникають, які вам не подобаються. І подумайте, на яку реакцію замінити. Так, коли ви йдете на склад, що замість помідорів тепер буду витягувати яблука. <laughs> Ось так от все працює. Тому що там така чітка структура з поличками, і ми привикли йти за однією реакцією і витягувати. Чи от модель поведінки. Тобто ми привикли до якихось певних соціальних норм, які нам були нав'язані в основному. Так. До якихось певних поведінки. Навіть ми привикли з однією людиною говорити так же само. Ми привикли, що вона не змінюється. <laughs> Так, я буду так само спілкуватися з тією ж людиною. Але потрібно оцю от свідомість включити. Так? Навіть спілкування з іншими людьми, ми вже це переводимо в привичку, і ми вже не думаємо, як потрібно спілкуватися. Тобто біля нас живе разом дружина, там, чоловік, діти, сім'я наша, і ми настільки привикли вже спілкуватися з ними якби по стандарту, <laughs> як ми це завжди робимо, що ми навіть не помічаємо, а можливо потрібно по-іншому. У нас немає от свідомості от в цей момент. Потрібно дивитись на людину як кожен раз, як на нову. Переді мною кожен день нова людина. І потрібно вибудовувати з нею відносини. Можливо, вона помінялася. Відповідно, ті моделі поведінки, які були старі, вже не працюють. Так само ви теж міняєтесь. І ті моделі поведінки, які були раніше, вже не працюють. Час міняється. Так? Місце міняється різне. Я от помічав, мене от давно ще, коли там студентом, ти живеш в гуртожитку, чи там, верніше, знімаєш квартиру, і коли з тобою там люди живуть в квартирі, і коли ви разом в квартирі, у вас одна модель поведінки. А коли ти виходиш з ним просто погуляти, там, чи на чай, чи поспілкуватися в іншому місці, ця модель поведінки стає зовсім іншою, тому що ви виходите за межі обумовлення оцього місця вашого. Тобто, щоб побачити людину іншою, витягніть її з звичного простору, там, де сформовані ці звички, туди, де ті звички ще не сформовані. Коли звички не сформовані, ми починаємо, так як водиш машину, і ти абсолютно розумієш, що ти береш контролювати один рух, тобто переключення передач, там, можеш там, руль крутити, дзеркала, і ти абсолютно увагою тут і зараз. Так само людину, якщо ти помістив людину в умови, які їй некомфортні, вона проявляє себе, тому що ти можеш з нею дійсно поспілкуватися, коли увага її тут і зараз максимально. Так кажуть, хочете дізнатися про людину, підіть з нею в похід.
Підіть з нею в гори, і ти побачиш, як людина себе веде, як вона спілкується, як вона до тебе відноситься. <laughs> Отака от річ про догми. Їх потрібно руйнувати, вони не потрібні. Я думаю, ми ще будемо багато про це спілкуватися, тому що дуже тема така актуальна. <laughs> Так, у всіх нас є догми, ми всіх слідуємо якимось нам установкам. Деякі вони хороші, деякі приносять там користь, а деякі вже застарівші і не працюють в цю ситуацію із цими людьми. Так. Тобто потрібно повністю бути усвідомленим тут і зараз. І якби бути тут і зараз. Не літати десь там в космосі. Так? А задаватися запитання. Чому ось так? Я робив завжди ось так, а цього разу я також мушу так само робити, чи якось по-іншому. Тож, друзі, усвідомте, що цей кілок, який прив'язує слона, він в нашій голові. І ми можемо, що ми захочемо. Повірте і спробуйте. Зробіть щось, то, що ви давно хочете робити. Медитація допомагає усвідомити оці наші окови, усвідомити ці догми, усвідомити, що на все є заготовлена реакція. І ми зможемо її змінити. Тож, друзі, медитуйте, ставте вподобайки, поширюйте це відео, питання в коментарі, тому що контенту на Ютубі є мільйони, тобто, каналів, ти можеш знайти любу тему, але дуже мало є про духовність, про справжню духовність. І щоб люди більше дізнавалися про це, нам потрібно про це розповідати. Тому що медитуєш, стаєш щасливим. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.